Да куда там? Я родился в Украине, говорил и буду говорить на русском. Никто мне не запретит. Ви праві, і навіть я вам не запрещу говорити по-русски, коли я отримаю владу в Україні. Але ви повинні розуміти наслідки свого вибору. Ви повинні розуміти, що навіть згідно теперішнього законодавства, ви і такі, як ви, не мають в Україні багато прав. Ви не маєте права бути ні чиновниками, ні правоохоронцями, ні суддями, ні депутатами, ні мерами, ні президентами. Ви навіть не маєте права бути громадянинами України. І тому, звичайно, що коли я і такі, як я, отримують владу в Україні, тоді оце законодавство, тепер існуюче, буде виконуватись. І ви будете позбавлені всіх отих прав, якими зараз ви і такі, як ви, користуєтесь. Звичайно, що це піде на користь нашій українській державі, це піде на користь всьому українському народу, і навіть це піде на користь вам персонально, і таким, як ви. Тому що в тому випадку вся наша вертикаль, державна владна вертикаль в Україні наповниться українцями, людьми, які думають українською, які думають інтересами українського народу. І тоді наша українська держава стане величнішою, могутнішою, багатшою, і кожен громадянин стане заможнішою. І навіть люди без громадянства, такі як ви, русські, вони теж відчують матеріальну вигоду, вони стануть багатші в часі, коли українці запанують в Україні. Тоді, тому я, в принципі, вас розумію і підтримую. Хочете говорити по-русски, говоріть і надалі по-русски.